Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми говоримо про нову книгу Галини Сергіївни Лозко «Дочка Сварога». Протягом е, тридцяти років вийшло дуже багато е, статей пані Галини е, в періодичних виданнях, зокрема в часописі «Сварог», в газетах «Слава за рідну віру». Також багато матеріалів було розміщено на різних інтернет-ресурсах. І е, ця книга, ця книга, вона вміщує всі ці безцінні матеріали в одному виданні. Е, це дуже зручно і це дуже е, правильно, так як е, деякі із журналів, наприклад, чи газет, вони вже за ці довгі роки стали бібліографічною рідкістю. Їх не так просто знайти, не в кожного вони є. Тепер у нас є можливість користуватися цими всіми матеріалами. В переважній більшості вони науково-популярні, тобто доступні широкому колу читачів українських, їх користувати в одному виданні. Воно містить декілька частин, поділених на розділи, от, і ми можемо читати цю книгу як цілком, так і користуючись окремими темами, якщо нас цікаве те чи інше запитання. Зокрема, наприклад, книга містить розділи про основи рідного віровчення, також про рідних богів, про свята кола Сварожого, нашого рідного календаря, а також містить дуже цікавий розділ, який знайомить із нашими рідновірськими язичницькими українськими святинями. В одному виданні, отак цілим розділом, я думаю, що вперше зібраний такий цікавий матеріал, який розповідає про нашу сакральну географію рідновірську. Ця книга буде цікава як і рідновірам. Ми багато дуже беремо матеріалу потрібного для нашого щоденного рідновірського життя і в побуті, і в праці, в якійсь науковій, літературній, щоденній праці. Так само і для широкого кола читачів, які хочуть познайомитися із основами рідного віровчення і взагалі зрозуміти, що це і з чого починати знайомство. Книга дуже цікава, вона гарно написана із розрахунком на середньостатистичного читача, науково-популярна, дуже гарно видана. Всім рекомендую до прочитання і опрацювання, і також користування у своєму щоденному житті. Дякую за увагу, всього найкращого.